Дорогі друзі, вітаю усіх вас з результатами фестивалю конкурсу "Велика родина моя Україна". І від імені оргкомітету, і усіх членів журі великої сім'ї Смайл Фест я хочу привітати вас з цими результатами і засвідчити, що ці персональні результати звеличують результати нашої великої країни, бо вони символізують талановиту націю українців, які, попри війну і попри всі випробовування, продовжують творити і робити цей світ краще. Біля мене ось скульптура українського тризубу, вона дуже сучасна і креативна. І це саме це втілення, яке говорить про те, що, підтримуючи нашу культуру, використовуючи наші фольклорні джерела, ми можемо бути креативними, сучасними, конкурентоздатними в світі. І я всім вам бажаю цієї великої самореалізації на благо і успіх нашої країни України. З Днем Незалежності України вас, з Днем Прапора, адже серпень – це місяць саме про те, про нашу українську ідентичність. Вітаю вас з результатами і до зустрічі в наступних конкурсах, фестивалях.